Вітаю! Значить, шаблон СТО. Є головна сторінка, на якій є кнопки для виклику форм введення, також посилання на пошук, плюс перехід, кнопки по переходу на різні листки для створення дій, залишки коштів на рахунках, які змінюються в залежності від дати, тобто підраховуються за визначений період. Тут ви обираєте дату і, відповідно, залишки коштів розраховуються з тих даних, які були введені. До прибутку ми повернемося в самому кінці, я поясню, як це налаштовується і працює. Я зробила для вас шаблон, який ви самостійно налаштуєте, як вам потрібно буде. А почнемо з довідників. <clears throat> Є довідники по марка, тип кузова, моделі, рік випуску. Тут введені якісь дані, скажімо так, рандомні із 103 позицій. Ви їх передивитеся. А на початку своєї роботи ви можете видалити, поки немає жодного акту, видалити ті, які не потрібні, і потім вводити собі ті, які вам потрібні. Хочу попередити, що на початку роботи будуть якісь додаткові дії, тому що у вас не заповнені довідники. Також в довідниках є таблиця зі створення <clears throat> працівників. Тут ви вводите прізвище, ім'я по батькові, коли він прийнятий на роботу, звільнений, дата народження. Це просто інформація для вас. Для того, щоб додати нового працівника, ви наводите курсором мишки, з'являється такий плюсик, вставити рядок нижче. Ви додаєте, вводите прізвище, ім'я по батькові, або так, як вам зручно. Далі ви можете обрати дату із випадаючого календаря, коли він прийнятий на роботу, і внести якісь дані по працівникам, які у вас зараз працюють і які будуть виконувати роботи для того, щоб був розрахунок по зарплаті. Повертаємося на головну сторінку. <clears throat> Форма «Ввести марку автомобіля». Ви викликаєте форму, з випадаючого списку обираєте тип кузова, який вам потрібен, вводите марку автомобіля, вводите <clears throat> модель автомобіля, І вводите рік випуску. Додаємо дані. З'являється <clears throat> повідомлення «Дані успішно додані», закриваємо. І з'являється цей автомобіль, з'явиться в кінці даної таблиці. Зразу покажу, яким чином можна видалити автомобіль. Ви обираєте <clears throat> клітиночку, який потрібно видалити, натискаєте правою кнопкою миші «Видалити рядок таблиці». І цей рядок зникає. Наступне. Введення нових клієнтів. Введення нових клієнтів є ця кнопка на кількох актах, коли це необхідно і коли це зручно. Але для прикладу виклик кнопки знаходиться, <clears throat> кликаємо кнопку, з'являється новий клієнт. Вводите ім'я, вводите номер телефону, обираєте зі списку вже, який у вас в довідниках є. Тут ви обираєте марку спочатку. Далі обираєте модель автомобіля і вводите цифрами рік випуску. Далі VIN-код 17 символів вводимо. Є перевірка, щоб 17 символів не менше, не більше 17 символів. Вводимо держномер для прикладу і зберігаємо дані. Новий клієнт додано. Зберегли. Він з'явиться в списках випадаючих там, де потрібно буде обирати клієнта, а також <clears throat> він з'являється на листку клієнти. Ось він доданий цей клієнт. <clears throat> Коли ви працюєте з клієнтами, у вас є досить велика база даних там клієнтів 100, 200, 300. Тут можна шукати клієнта по імені або по любому із <clears throat> стовпців. Яким чином натискаємо <clears throat> Ctrl-F, це виклик пошуку. І, наприклад, ми <clears throat> хочемо знайти новий клієнт. Він підсвічується. Коли у вас велика табличка, цими кнопками він знайде вам ту клітинку, яка потрібна. Для чого це потрібно для роботи? Наприклад, ви хочете зробити якусь примітку, що це клієнт або скандальний, або важливий, або ще щось. Ви тут можете внести вручну ці дані, коли це буде необхідно після роботи з ним, наприклад. Але це не обов'язково.